Виноградів – мальовничий куточок Закарпаття, який розташований на березі річки Тиса біля підніжжя Чорної гори. Місто засноване в X-XI століттях угорцями, які побудували прикордонне укріплення Канку. Згодом біля нього виникає поселення Севлюш, що в перекладі з угорської означає «виноградний», яке вперше згадується в 1262 році. В 1946 році Севлюш перейменований на Виноградів. Виноградівський замок Канків уперше згадується в угорській хроніці як про укріплене слов'янське городище. Згодом з поширенням на цю частину влади угорських королів на місці городища спорудили замок, опорний прикордонний пункт. В 1399 році магнат Перені на місці старого земляного замку спорудив кам'яний. 1405 року він передав замок ордену францисканців під монастир. Замок-монастир люди прозвали Канків, бо так називався верхній шерстяний одяг монахів. Довжина замку становила близько 50 метрів, ширина – приблизно 45 метрів. Залишки споруди майже повністю зруйновані, хоча загальний архітектурний стиль все одно ж простежується. Поруч із замком розташована одна з найстаріших пам'яток палацової архітектури національного значення – палац Перені, названий на честь барона Перені, який придбав його у XVI столітті. Спочатку будівля мала вигляд замкової споруди і виконувала в основному оборонну функцію. Потім господарі вирішили переробити його у власну резиденцію в стилі бароко. У XVII столітті з'явився другий поверх, де були житлові приміщення та велика зала, на стінах якої досі збереглися фрески. Фасадну сторону культової споруди прикрашає родовий герб Перені, декоративні решітки на вікнах, фігурні водостоки. Палац зберігся до наших днів без істотних змін. Навколо палацу був великий і красивий парк з екзотичними деревами, що обіймав площу 12 гектарів. Тепер це унікальна пам'ятка садово-паркової культури XIX століття. Ботанічний заказник Чорна гора, ботанічна пам'ятка загальнодержавного значення, був створений з метою збереження дивовижної місцевої природи в 1974 році. Загальна площа 823 гектари. З 1997 року заказник став частиною Карпатського біосферного заповідника. Чорна гора – це вулканічний останець висотою 565 метрів із надзвичайним ландшафтом. На схилах і вершині гори рослинність збереглася в найкращому вигляді. Тут ростуть більш ніж 400 видів рослин. Більшу частину гори займають дубові і букові ліси. Головну цінність являє собою білоцвітний ясен, який в Україні можна знайти тільки на схилі Чорної гори. Фауна заказника представлена теплолюбними видами, серед яких велике число безхребетних. Також на Чорній горі існує печера «Морське око». Це рукотворне диво простягається вглиб приблизно на 30 метрів та закінчується невеличкою водоймою. Однією з родзинок Закарпаття заслужено вважається буйволина ферма «Карпатський буйвол», яка розташована на околицях міста Виноградів. Утримувати і відновлювати популяцію таких тварин Розпочали 2005 року. Коли ж кількість стада побільшала, вирішили створити ферму, на якій нині знаходиться понад 60 буйволів. Щоб зберегти натуральність продукції, усіх тварин годують винятково органічною природною натуральною їжею, вирощеною на власних полях, які не обробляються жодними хімічними компонентами. Безпосередньо на фермі розміщено невеликий переробний цех. Тут дуже з рідкісного корисного молока виготовляють різні екопродукти: сири, сметану, масло, кефір, йогурт. Руїни королівського замку Няляп розташовані в селі міського типу Королева Берегівського району, практично на самій околиці. Замок Няляп побудували в 13 столітті. Спочатку він був мисливський будиночок, а пізніше літньою резиденцією королів Угорщини. У 1378 році замок був подарований румунському воєводі Драге за військові заслуги. В 1405 році став володінням династії Перені. Тривало це до 1672 року, доки Леопольд І не наказав стерти з лиця землі замок. Причиною цьому послідувала причетність члена роду Перені в Габсбурзькій змові. З тих пір залишки будівлі поступово руйнуються. В даний момент про нього нагадують лише залишки стін.
Називають перлиною Закарпатського краю. Минулого року місту виповнилося 750 років. Карпатські гори надійно захищають його від холодних повітряних мас. Саме тому воно є найтеплішим у Закарпатті. Тут першими дозрівають овочі та фрукти, ростуть виноградники, відомі на всю Україну. Виноградів славиться плодючими землями, могутніми лісами та унікальними термальними мінеральними водами. Виноградів величають європейським містечком королівського статусу. І воно дійсно відповідає такому високому званню.
Переходимо, ні, ми йдемо далі.
Лише за останні кілька років тут відбулися вражаючі зміни. Сьогодні поруч з древніми пам'ятками архітектури височать сучасні будівлі, що надають містечку особливого шарму. Сюди